Вітання всім шанувальникам прекрасного! Це традиційні українські бісерні прикраси. А це традиційні бісерні прикраси інуїтів, корінних жителів Гренландії. Погодьтеся, дуже схоже. А це абсолютно унікальні гренландські рубіни, видобуток яких став можливим завдяки глобальному потеплінню. Ну а це тухтупіт, нуміт, корнерубін і навіть гренландіт – екзотичні камінчики, які, скоріш за все, відомі лише завзятим колекціонерам. Найбільший острів на планеті – Гренландія, останнім часом став предметом частих розмов, більшість із яких примушують прозрівати і непокоїтися за долю нашої цивілізації.
Ти без костюму і навіть мені не подякував.
Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішими. Попри все, я залишаюся оптимісткою, тому сьогодні я розповім вам про красиві скарби Гренландії. Тож вмощуйтеся зручніше, не забудьте підписуватися на канал, ставити ваші вподобайки і давайте починати. Найбільший острів на землі зберігає в своїх надрах чимало скарбів. Потенційно тут є алмази, сапфіри, шпінелі, кварци, амазоніти, лазурити та перидоти. Але найбільшим ювелірним скарбом все ж таки є гренландські рубіни і рожеві сапфіри. Стосовно Гренландії говорити можна багато. Hello, Дональде!
We need Greenland for national security and even international security, and I think we're gonna get it.
А от зробити значно менше, тому що вісімдесят відсотків поверхні острова постійно вкрито товщею криги. А для того, щоб добути корисні копалини, звичайно, потрібно копати. І от з цим можуть виникнути складнощі. Тим не менш, близько двохсот років тому, коли до Гренландії прибули перші європейські геологи, аби пошукати тут цінні запаси, корінні жителі вже були знайомі з яскравим червоним камінням, яке згодом виявилося рубінами. Також місцеві люб'язно показали вченим з десяток місць, де вони ці камені знаходили. Але двісті років тому серйозний видобуток коштовного каміння був неможливим з багатьох причин. Потенціал родовищ був маловивченим, тому що не було відповідних технологічних можливостей, та й клімат не сприяв активному видобутку.
До питання гренландських рубінів почали повертатися лише в шістдесятих роках двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було проведено першу офіційну геологічну розвідку, яка показала, що рубінів тут можна дістати надзвичайно багато. Ця місцевість на той час ще не мала назви, адже йшлося про маленький острівець на початку фьорду Тасіус-Сарсуак. Бачите, як склалося? Фьорд мав назву, а от острів – ні. Пізніше його назвали Апалатуа, тобто червоний чи то рубіновий острів місцевою мовою. Перемінним успіхом дати раду місцевим скарбам намагалися компанії з Канади і Данії. Так, приміром, у сімдесятих канадці шукали тут платину і паралельно намагалися підкорити одне із рубінових родовищ. Але не вийшло. Перші серйозні знахідки стали траплятися лише в двохтисячних роках. І нарешті в дві тисячі чотирнадцятому році данська компанія почала облаштовувати шахту, отримала дозвіл, а в дві тисячі сімнадцятому розпочала видобуток гренландських рубінів та рожевих сапфірів з Апалатуа, що в ста шістдесяти кілометрах від столиці Гренландії Нуука. На острові є невеличкий порт, куди морем підвозили обладнання, необхідне для роботи, а працівників і провізію доставляють на місце гелікоптером. Що для Гренландії цілком нормальна практика, тому що автомобільне сполучення у них майже відсутнє, і в основному вони пересуваються повітрям, морем або ж то снігоходами і собачими упряжками. Уявляєте, який вигляд має місцева служба таксі?
О, виходимо. Машинка за адресою.
І зрозуміло, що видобуток коштовних каменів можливий лише впродовж короткого літа. Щоправда, останнім часом копати все ж таки стало легше завдяки глобальному потеплінню, ніж це було двісті років тому. І, мабуть, багато хто із вас резонно хотів би запитати, а хіба рубіни і рожеві сапфіри – це не одне те й саме? Виявляється, що ні, точніше, не зовсім. Нагадаю, що і рубіни, і сапфіри – це різновиди мінералу корунду. І коли корунд червоний – це рубін, а коли синій чи інших кольорів – жовтого, зеленого чи фіолетового, або просто безбарвний – це сапфір. Так було до середини двадцятого століття. І якщо рубін мав не червоний колір, а блідіше, рожевий, то його все одно вважали рубіном, просто рожевого кольору. Аж раптом хтось із гемологів подумав про те, що рожеве – це все-таки не червоне, тому рубіном його називати не варто. Краще нехай буде рожевий сапфір.
Паралельно із цим рішенням було відкрито родовище із рожевими корундами. Відповідно, їхня кількість на ринку збільшувалася, і питання розділення червоних та рожевих корундів за відтінками набуло актуальності. Причому навіть зараз гемологічні установи до кінця не дійшли згоди у цьому питанні. Так, приміром, знаменитий американський гемологічний інститут джі ай ей вважає, що рубінами можна називати лише яскраві червоно-малинові корунди, а от всі інші – це якраз рожеві сапфіри. Натомість інша установа ай сі ей, Міжнародна асоціація з кольорового каміння, вважає, що всі відтінки червоного корунда є рубінами. Ювелірні компанії в більшості розділяють ці назви. Це не дивно, адже одна з їхніх задач – дивувати клієнтів. А тут якраз чудова нагода – майже новий камінь. Тому вони підтримують ідею з різними назвами. І в колекціях деяких ювелірних домів рожеві сапфіри не менш популярні, ніж, приміром, червоні турмаліни. Але повернемося до гренландських рубінів. На даний момент рубіни з Гренландії є найстарішими. Вони подолали шлях тривалістю у три мільярди років. Першу колекцію з рубінами з Апалатуа було випущено в дві тисячі вісімнадцятому році. Це зробив данський ювелір Ульрік Хартман, засновник одноіменного ювелірного дому із Копенгагена. Він особисто побував на родовищі, щоб згодом випустити розкішну колекцію із дев'яноста предметів, оздоблену відбірними гренландськими рубінами. Ціни на такі прикраси стартували від півтори тисячі доларів і сягали сорока п'яти тисяч. За кілька років перелік ювелірів, які використовують рубіни з Гренландії, значно розширився, як і їхня географія. Тепер до гренландських рубінів звертаються ювеліри із різних куточків світу. Я не буду детально зупинятися на кожному із них, але найближчим часом випущу відео із найгарнішими прикрасами з гренландськими рубінами. Коли воно вийде, то ви зможете переглянути його ось тут. В другій частині цього відео я розповім вам про унікальні мінерали, які можна зустріти лише в Гренландії або в переважній більшості саме там. Ну а зараз пропоную нарешті розкрити інтригу стосовно схожості українських та гренландських традиційних бісерних прикрас. Варто було мені викласти кілька зображень таких прикрас у соцмережах, як одразу під ними понеслися альтернативні історії про загадковий прадавній народ, який після мандрів степами майбутньої України розселився по всій землі і ще до шумерів навчив весь світ писати і заразом плести з бісеру і вишивати хрестиком. Версія епічна, але це фантазія. Оздоблення бісером і взагалі прикраси інуїтів, корінних жителів Гренландії, варто розглядати в ансамблі з їхнім традиційним жіночим одягом.
І, мабуть, найекзотичнішою його складовою називають амауті. Є ще кілька назв цього вбрання, вони залежать від матеріалу та регіону, тому що такий одяг носять усі народи крайньої півночі. Але основна саме амауті. Це тепла парка, яка зазвичай виготовлялася зі шкір північного оленя або тюленя. Вибір матеріалу продиктований умовами життя. Шкури північних тварин дозволяли підтримувати температурний баланс, і таким чином вони захищали від суворих погодних умов, добре зберігали тепло і водночас не давали пітніти. Адже якщо за дуже низьких температур людина спітніє, вона має згодом багато шансів замерзнути. Сучасні амауті можуть шити із щільної вовняної тканини з захисним покриттям, але класика все ж таки хутряна. Традиційні амауті мають дуже великий капюшон, в якому жінки носили своїх маленьких дітей. Так дитина була максимально захищена від холоду та негоди. Перші амауті не були такими красивими, як сучасні. Але навіть у стародавні часи жінки носили разом з ними шийні прикраси, які робили із намистин. Звичайно, що бісеру у ті далекі часи у них не було, тому намиста виготовлялися із кістки, каміння, мушлів, тобто всього, що було під рукою, а пізніше з монеток. І у першу чергу такі прикраси мали не естетичне, а релігійне значення. Тому що інуїти – анімісти, тобто вони вірять у духів, сили природи та в те, що тварини також мають душу. Відповідно, такі прикраси були оберегами і мали захищати від злих духів.
Поступово такими намистинами стали оздоблювати і одяг, відповідно, амауті ставали все гарнішими та наряднішими.
У вісімнадцятому столітті внаслідок розвитку торгових зв'язків та контактів із європейцями інуїти познайомилися з бісером. Таким чином став розвиватися і цей вид рукоділля. Те, що шийні бісерні прикраси інуїтів схожі на українські силянки або кривульки, пояснюється не якимись альтернативними теоріями виникнення людської цивілізації, а особливостями природи та законами геометрії чи дизайну. Тобто, незалежно від національності та місця проживання, жіночі шиї, плечі та груди все-таки схожі. І якщо ти маєш бісер, тонку нитку і бажання сплести із них прикрасу, то рано чи пізно ти прийдеш до подібних схем і візерунків. З часом, коли до традиційного вбрання інуїтів стали додаватися не лише практичні, але й естетичні потреби, то бісерні шийні прикраси ставали все барвистішими та розлогішими.
Але варто розуміти, що настільки яскраві образи – це відносно нова мода, яка з'явилася на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть.
Якщо детальніше роздивитися і порівняти українські та гренландські прикраси, то стає очевидним, що форми, звичайно, схожі, навіть дуже схожі.
А от поєднання кольорів, орнаменти та принцип їхнього розміщення сильно відрізняються. І якщо гренландські інуїти у когось запозичили трохи ідей, то скоріш у народів Північної Європи, у першу чергу жителів Данії та Норвегії, тому що здавна мали з ними контакти і зв'язки. Ну і лакутіт – обов'язкова складова національного костюму гренландців. Також гренландське жіноче вбрання містить чоботи унаат і такісут, тобто шкіряні штани. Обидва вироби шиють зі шкіри тюленя та щедро прикрашають намистинами і вишивкою.
В чому українські майстри схожі із гренландськими, так це точно у відданості своїй справі та креативності. Тому що поки я готувала це відео, то трохи погуляла їхніми сайтами, групами і соцмережами і переконалася, що атмосфера там дуже схожа на подібні ресурси у нас, тому що там багато світлин, розмов, спілкування, обміну досвідом і, звичайно, обміну схемами.
Зрозуміло, що окрім бісерних кольє, гренландські майстрині виготовляють і інші прикраси. Вони дуже барвисті, об'ємні, часто із великою кількістю підвісних деталей. Це яскравий прояв стародавніх традицій, адже всі прикраси колись мали створювати звуки, щоб відганяти злих духів. Окрім традиційного бісерного мистецтва, в Гренландії популярні інші матеріали. У першу чергу це різноманітне каміння, вироби з рогу та кістки. Вирізблювати фігурки людей і тварин, зокрема полярного ведмедя, символа Гренландії, це також неймовірно давня справа, коріння якої лежить в релігійних культах. В наш час стародавні ремесла поєднуються із сучасними мистецькими формами і дають неймовірно цікавий і колоритний результат. Картини, скульптури, колажі, принти і прикраси, створені на основі культури інуїтів, заворожують. Для них характерна нордична простота ліній, зв'язок із природою, риси примітивного наївного мистецтва і водночас невимовно сильна магія та велич, котрі відсилають до холодних загадкових північних краєвидів. Прикраси гренландських ювелірів та майстрів хендмейду дуже цікаві. Вони люблять змішувати різні техніки, нерідко працюють зі шкірою, рогом, хутром, змішують їх зі склом, бісером, вишивкою, розписами і натуральним камінням. Звичайно, що сучасні майстри працюють з дорогоцінними металами, емалями, а ще перламутром, мушлями, класичним коштовним камінням, приміром із діамантами і тими самими гренландськими рубінами.
Що ще цікаво, так це те, що серед гренландських майстрів та ювелірів переважають жінки. Я практично не зустріла жодного чоловіка, який би виготовляв ювелірні прикраси в Гренландії. Можливо, погано шукала. Але з цього приводу в мене є припущення, що, можливо,
Так склалося, як то кажуть, історично, тому що корінні гренландці, чоловіки, прикрас ну майже не носили, хіба що лише якісь обереги. І цілком можливо, що за умов суворого клімату чоловіки займалися насущними важливими питаннями, ну а жінкам сказали щось на кшталт, ну хочеш собі прикрасу, от, будь ласка, сама собі її і організуй. Але це суто моє припущення.
Також варто пам'ятати, що інуїти живуть не лише в Гренландії. Представники цієї етнічної групи населяють також Аляску і Канаду. І звісно, що поруч зі спільною основою прикраси і мистецтво канадських інуїтів має свої відмінності. У канадців присутні риси індіанських народів, які живуть південніше, а в гренландських інуїтів чітко помітні риси скандинавського стилю, що зрозуміло, оскільки вони є автономією у складі Данії і багато століть поспіль контактували з народами Північної Європи.
А далі, як і обіцяла, про гренландські мінерали.
Тухтупіт – рідкісний колекційний мінерал, який також називають оленячим каменем, тому що тухтуп якраз означає олень. Його можна зустріти лише в арктичному кліматі. Уперше тухтупіт знайшли на півдні Гренландії в шістдесятих, звідки й надходить основний об'єм зразків високої якості. Зазвичай тухтупіт сіро-білий, але якісні зразки набувають рожево-малинового кольору, що робить його подібним на вигляд до родоліту. Тухтупіт можна знайти в прикрасах і, як правило, це прості вироби з кабошонами, які є одним із яскравих гренландських сувенірів. Також це цінне придбання і для колекціонерів. І ще одна цікава властивість тухтупіту – це ефект флюоресценції. Тобто він світиться в ультрафіолеті. І це підвищує інтерес до нього з боку поціновувачів камінчиків.
Ще однією візитівкою Гренландії є Нууміт. Його названо на честь столиці – Нуук. Відповідно, його знайшли неподалік у цьому регіоні.
Історія народження цього мінералу дуже давня. Він почав утворюватися близько трьох мільярдів років тому. Відповідно, це ще один із найстаріших мінералів на планеті. Гренландія – це єдине місце у світі, де його видобувають. Нууміт люблять за загадковий чорний колір із золотавими переливами. Нууміт цінують за загадковий чорний колір із золотавими переливами. Ясна річ, що такий особливий мінерал наділяють багатьма магічними властивостями. Це камінь внутрішньої сили, який має потужну енергетику.
Зелений корнерупін так само було відкрито у Гренландії, але зараз його можна зустріти ще й на Мадагаскарі.
У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році його описав вчений Йоганнес Лоренцен і назвав на честь свого колеги, данського геолога Андреаса Корнерупа, який незадовго до цього помер від туберкульозу.
До речі, Корнеруп дуже важлива постать у дослідженні Гренландії.
Він прожив всього лише двадцять шість років, але за таке коротке життя встиг організувати цілих три гренландські експедиції і виявив та зафіксував чимало цінних знахідок.
Крім того, він був сином художника, тому добре малював, залишивши по собі близько трьохсот гренландських малюнків, де зображував природу Гренландії і побут місцевих жителів. Зараз його малюнки зберігаються в Данському музеї торгівлі та мореплавства, а в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було видано окрему ілюстровану книгу з його роботами.
І нарешті гренландіт, названий на честь Гренландії, що логічно, тому що його теж виявили в шістдесятих роках двадцятого століття поблизу столиці. І за останні шістдесят років більше ніде його не зустрічали. Не повірите, але його теж називають найстарішим мінералом на планеті. Так же влаштовані надра Гренландії, що всі мінерали там дуже давні.
Але гренландіти все-таки старші за своїх земляків, тому що їхній вік оцінюють у три мільярди років, а гренландіту, на думку вчених, вже стукнуло три мільярда і вісімсот мільйонів років. І схоже, що старшим за нього є лише циркон, знайдений в Австралії.
Цілком може бути, що наприкінці десятого століття, коли рудий вікінг Ерік Торвальдсон давав назву острову, то мав на увазі аж ніяк не пейзаж, а зелені камені, які можна знайти в надрах цього надзвичайного місця. Можливо, він щось знав, але це суто моє припущення. На цьому все. Якщо вам сподобався сюжет, то не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і, звичайно, підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Звісно, ви завжди маєте нагоду стати спонсором каналу тут на YouTube або підтримати мене на Монобазі. Покликання залишу в описі до відео. Цінуйте красу і дуже скоро знову побачимося!